Чуйність людей – саме це допомагає волонтерам громадської організації «Промінь життя» вже котрий рік поспіль знаходити домівку для знедолених і кинутих на призволяще котів та собак. Кожен з нас здатен допомогти цим тваринам з величезним серцем і доброю душею знайти свій новий дім. Подивіться в їх очі, вони можуть сказати багато без слів. Спайс – п'ятимісячне щеня, прекрасний охоронець, друг, товариш в іграх. Любить дітей і легко знаходить спільну мову з іншими тваринами. Навіть 10 хвилин спілкування з цим маленьким позитивчиком створить вам гарний настрій на цілий день. Спайс здоровий, енергійний і розумний песик, знаходиться в очікуванні тих, хто його любитиме і заряджатиметься від нього енергією життя. Якщо вам сподобався Спайс, телефонуйте за номером 098 893 6892. Ася прив'язана до господаря. Вона дуже доброзичлива і зовсім не агресивна собачка, але охороняє свою територію справно. Вік Асі 9 місяців, стерилізована, середнього зросту, в їжі невибаглива. У Асі своєрідне привабливе забарвлення шерсті і дуже розумні очі. Ці очі просто зчитують стан душі господаря. Асінька буде відмінною охоронницею, другом і просто прикрасою вашого подвір'я. Дізнатися більше про неї можна, зателефонувавши за номером 096 24 99 30. Шаріку потрібна найкраща в світі родина. Цей карапуз з привабливими вушками буде дуже маленьким, але з доволі сильним характером. Він незалежно поводиться навіть з собаками вдвічі більшими від нього. Йому декілька місяців, їсть абсолютно все. Може жити як в приватному будинку, так і в квартирі. Приїздіть знайомитися з Шаріком, попередньо зателефонувавши за номером 098 893 68 92. Маленька, добра і дуже віддана собака Жанна. Їй близько 2 років. В неї маса позитивних якостей. Знає команду «Проси», при цьому дуже смішно скиглить. Завжди в один і той же час чекає приходу з роботи господаря. Гуляє на вулиці поруч без повідка, на заклик миттю прибігає. І ще вміє стояти на задніх лапках. Вона може проживати як в квартирі, так і в будинку, адже упевнено охороняє свою територію і ганяє сусідських собак. Жанна дуже любить жінок і особливо дітей. Дізнатися про Жанну можна у Ольги за телефоном 098 545 68 49. Хані зрадили двічі, але ця собака настільки віддана людям, що досі їм вірить. Хані доброзичлива, тягнеться до людей. Їй усього лише один рік, знає команду «дай лапу» і місце. Розуміє тебе з півслова, що підтверджує її мудрий погляд. Познайомитися з красунею можна, зателефонувавши за номером 067 903 47 43.
Періс – так звуть цю семимісячну красуню. Розміром трохи більше за великого кота. Обожнює дітей, активні ігри, прогулянки, стрибки і все те, що не дасть їй сидіти на місці. Вона здорова, успішно привчається до вигулу. Ідеальна як собака-компаньйон в родину з дітьми шкільного віку або для людей, які ведуть активний спосіб життя. Якщо ви хочете познайомитися з Періс, телефонуйте за номером 097 357 2528.